Тепер ми переходимо до виступів. До виступу запрошується Горган Олександр, президент Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Молодь проти корупції». Є пропозиція для того, щоб об'єднати і прискорити розгляд наших питань, зробити обговорення, в тому числі під час доповіді і проекту резолюції. Олександр, прошу.
Дякую. Як ви бачите, я не з порожніми руками. Я приніс подарунки для організаторів. Подяку за те, що запрошений на цей форум. І я сподіваюся, Андрій кілька примірників передасть нашим високоповажним гостям, представникам правових органів, структур, які покликані боротися в Україні з корупцією. В цій книжці, яку видала наша організація, організація «Молодь проти корупції», існує вичерпний і універсальний рецепт, як корупцію подолати. І більшість країн, які взяли на озброєння ці тези, вони навіть при тому, що їх рівень корупції був доволі низьким, вони, впроваджуючи ці заходи, спромоглись підвищити рівень ВВП і загального добробуту населення буквально на кілька відсотків в рік, розумієте? Тобто, як боротись з корупцією, відомо. Але я хотів би спитати вас, тут присутніх, як ви вважаєте, влада, політична еліта цієї держави, вона зацікавлена боротись з корупцією? Я не чую. У нас сьогодні форум, ми розмовляємо. Я ще раз представлюсь, мене звати Олександр, прізвище Горган. Я очолюю організацію «Молодь проти корупції». І можна було би зараз присвятити цей виступ розповіді про організацію, інформацію про ті справи, які є вдалими для нас, яким чином ми змогли протидіяти службовим зловживанням окремих високопосадовців, забезпечити притягнення їх до відповідальності. Можна було би говорити про зміст цієї книги, унікального твору, яку написав Джеремі Поуп. Це, напевно, на сьогоднішній день самий фаховий експерт з питань протидії корупції. Можна було би поговорити про академічне поняття корупції з точки зору кримінології, як правильно розтлумачити поняття суб'єкта корупційних зловживань, що таке особа уповноважена на виконання функцій держави. Але я вважаю, що якщо побудувати розмову в такий спосіб, це просто буде марне витрачання часу. По одній простій причині. Мені хотілося б, щоб ми сьогодні побудували розмову і чесно з'ясували, чим є корупція для нас. І дали для себе чесну відповідь, що ми реально можемо зробити в питанні протидії цьому злу. І знаєте, чесність – це саме те, чого не вистачає сьогодні Україні. Тому що головною зброєю корупції є брехня.
Є сутінки, є омана, є фальш, якою корупція огортає наше суспільство. Ми живемо наче в паралельних світах. Ми живемо в світі якоїсь фасадної, такої зовнішньої декларації правопорядку, але потім ми виходимо на вулицю і ми зіштовхуємося з дійсністю. Ми бачимо, як на клумбах, газонах стоять кіоски, які продають пиво і алкоголь, хоч це прямо заборонено законодавством. Ми заходимо у підземний перехід, ми бачимо, як вільно торгують цигарками і алкоголем жінки і продають в тому числі дітям. І ніхто нічого їм не говорить. Ми бачимо, як по наших дорогах, роздовбаних дорогах, які є такими через корупційні зловживання, їздять з блатними номерами іномарки, на яких швидкостях, як вони збивають насмерть людей і потім уникають відповідальності. Ми бачимо приклади, як треба себе поводити в суспільстві, щоб бути успішним. Ми дивимося сесії Верховної Ради і бачимо, як депутат голосує за кількох, хоч закон, Конституція, окреме рішення Конституційного суду прямо забороняє це робити. Це злочин. І він у нас на очах відбувається. Ми бачимо, як депутати просто не йдуть на роботу, просто прогулюють. Ви знаєте, якщо тесля або токар не йде на роботу, його звільняють, правда? Якщо на роботу не ходить народний депутат, це норма, це просто звичайна справа. І спитати з них неможливо. Ви заходите в інтернет, ви бачите оголошення проституток, там є адреси, там є номера, ціни, всі параметри. Когось притягають до відповідальності. Це прямо заборонено законом. Для того, щоб купити важкі наркотики в будь-якому райцентрі України, вам достатньо витратити півгодини, вам їх привезуть. І ви живете, і ми живемо в цьому світі. Це світ брехні, тотальної фальші і облуди. І коли ми говоримо, що потрібно боротися з цим, з корупцією, давайте спитаємо себе, чи готова Україна боротись з корупцією? Чи може ми звикли вже жити так? Може ми кожен шукаємо, як пристосуватись, як знайти своє місце в цьому злі? Я згадую притчу, дивлячись на вас, про селян, які потерпали від посухи, і вони щоранку ходили в церкву молитися. Вони просили у Бога доща. Вони палко гаряче молились кожен день. Але тільки один маленький хлопчик щоразу приходив з парасолькою. Він був єдиний, хто вірив, що Бог може допомогти і піде дощ. І я дивлюсь на вас, ви приїхали сюди боротись з корупцією. З порожніми руками. Де ваші арматури, де ваші бейсбольні біти, травмати, пляшки з запальною сумішю, ланцюги? Чи ви хочете порожніми руками, силою слова боротись з корупцією? Ви думаєте, що корупціонери злякаються ваших виступів?
Сьогодні влада і політична еліта схожі на ін'єкційних наркоманів. Вони не можуть відмовитись від корупції. Самі вони цього не зроблять. І те, що роблять вони, вони намагаються втягнути всіх в цю справу. Вони створили систему, при якій бути успішним і бути чесним в Україні просто неможливо. І неважливо, хто ти – державний службовець, працівник Міністерства внутрішніх справ, СБУ, будь-хто. Чи ти підприємець. Всі, всі до одного повинні красти, брехати, йти по головах, шукати кого обібрати. Інакше ти в цій країні не виживеш. Ти не можеш бути інакше успішним. І в цій системі такими людьми владі керувати зручно. Тому що як тільки ти переступаєш межу закона, ти стаєш вразливою людиною. Поки ти служиш режиму, тебе не чіпають. Але достатньо тобі підняти голову і заявити про якісь моральні принципи, не погодитись, піти проти течії, і вся репресивна машина системи буде спрямована проти тебе. І тоді виникає питання, як бути нам? Існує ілюзія, що до цього явища, до корупції, яка є повсюдною, системною, продуманою і керованою, до неї можна якось пристосуватись. Можна знайти себе в цьому, але це не так. У корупції є така дивна особливість. Перша особливість – мінімальна ємкість успіху. З усіх, хто розраховує скористатись корупцією, реально користаються нею одиниці. Всі інші від цього потерпають. Другий момент. Всі, без винятку, в умовах системної корупції знаходяться в ситуації постійної тривоги. Жодна людина в суспільстві, де панує корупція, не відчуває себе захищеною і спокійною. І третє. Корупція, яка процвітає в державі, коли вона доходить до такого рівня, вона завжди і безумовно, і невідворотньо приводить суспільство до колапсу. І в Україні це станеться також. Ви можете не робити нічого в сенсі подолання корупції. Залишилось ще зовсім недовго чекати. Ви можете сісти на схилі, як казали китайці, і чекати, коли ріка понесе трупи ваших ворогів. Але невідомо, що буде потім, після цього, коли цей колапс невідворотньо станеться. І тоді питання до нас, що ми реально можемо робити в цій ситуації? Що ви можете робити? Перше і саме просте, але це доволі героїчне рішення, і мені важко уявити, що в залі знайдуться охочі, це влитися в лави правозахисних організацій, які вже сьогодні здійснюють опір цьому злу, як, наприклад, наша організація. Але треба бути фанатично відданим справі Утвердження принципу верховенства права. А друге питання виникає з розуміння того, що повністю корупцію подолати не можна. Не можна в жодній країні. Тому що корупція – це зло, яке чиниться звичайними людьми. Так як не можна подолати повністю корупцію, не можна з людини викорінити заздрість, жадібність, будь-який інший негатив. І корупція є такою повсюдною в нашій державі, тому що фоном цієї корупції є аморальність усього суспільства. Тому що корупціонер, який державні кошти краде, він дивиться на вас, і що він бачить? Вони слухають крадену музику, вони дивляться крадені фільми, вони користуються краденим софтом на комп'ютерах, купують крадені мобілки, їздять на крадених велосипедах. Чим вони краще мене? Я кращий тільки тим, що я можу торгувати краденою державною владою. Були б вони на моєму місці, вони б робили те саме. Загальна аморальність, протиправність суспільства – це родючий ґрунт для корупції найвищого рівня. І якщо ви хочете спитати, що ви можете зробити в сенсі боротьби з корупцією, будьте непримиренними борцями з будь-якими проявами правопорушень. Ви виходите на вулицю, ви бачите, що дітям продають пиво, скажіть своє слово. Станьте на захисті закону. Ви бачите, що малюки матюкаються або курять цигарки, підійдіть, зробіть зауваження. Не будьте байдужими. Починайте з себе. Починайте з того, що не погоджуйтесь на жодний, навіть найменший вияв порушення закону. Якщо ви бачили, що поставили на газон кіоск, не чекайте, пишіть заяву в міліцію, не приїжджає міліція, беріть лома арматури, перевертайте, паліть його. Якщо в цих людей достатньо нахабства срати вам на голову, не чекайте, що вас хтось захистить. Тому що цю націю губить найгірша наша вада, наша хитрожопість. Сидіти і чекати, коли хтось зробить, розумієте, відсидітись, а потім користатись з якогось блага, якоїсь перемоги. Кожен так думає, кожен, і не стається нічого. Якщо в залі є хтось, для кого Україна значить усе, якщо в залі є хтось, хто готовий дійсно боротись з цим злом, який ставить під загрозу існування нашої держави і нації, якщо для когось торгівля державною владою все рівно, що дозволити за гроші гвалтувати рідну мати, починайте робити, починайте діяти. Якщо ви чекаєте знака, нехай мої слова будуть для вас знаком. Слава Україні!